Як дізнатися розмір пальця, щоб зробити пропозицію? Часом ця задача навіть складніша, аніж саме освідчення. Ловіть ідею від нареченого Олександра. Запитати в коханої напряму означало зіпсувати сюрприз, а поради з інтернету здавались відверто безглуздими. І тут на допомогу прийшла сама Аня. Одного вечора вона жартома спитала: «Як ти збираєшся робити мені пропозицію, якщо ти навіть мого розміру не знаєш?» «Я все знаю», – блефував Саша і запропонував парі. Якщо він говорить правильний розмір, то Аня пече йому пиріг. На перевірку пішли в ювелірний магазин. Там Саша гордо озвучив свій точний варіант, і звісно, що він був неправильний. Але зробив вигляд, що то просто помилка і треба зайти в іншу ювелірку. Там історія повторилась. Зрештою, він програв і не отримав пиріг, але розмір таки дізнався. Наречені, пишіть у коментарях, а як ви дізналися розмір пальця своєї нареченої?